Якщо вас запитають, ой, а що винайшли українці за ці 30 років, покажіть їм це відео. Це 5 українських винаходів, які вже змінюють світ на краще. Український стартап Quambio з Одеси спричинив у світі справжній фурор. Вони вигадали технологію моделювання і створення кісткових імплантів. У майбутньому не потрібно буде з'єднувати пошкоджені кістки металевим кріпленням, адже завдяки українцям їх тепер можна друкувати на 3D-принтері. Однак на цьому в не зупинилися і працюють над тим, щоб друкувати органи. Якщо вдруг на нас великий камінь з неба, то ми б себе ще раз і не прикладу динозаврів, которых только кости можна найти. А ми навчилися створювати свої, інформацію, кості, органи. Ще один український винахід, який вразив світ папір з опалого листя. Завдяки українцеві Валентину Фречці, тепер не треба вирубувати ліси за для паперу. Те, що целюлозу можна видобувати з опалого листя, він з'ясував ще в школі. Однак роки пішли на те, щоб удосконалити технологію, зробити її безпечною для довкілля. І тепер, замість того, щоб спалювати листя, можна виготовляти з нього купу паперу. Ми навчилися використовувати відходи, які утворюються щорічно посудно. А і ми навчилися їх переробляти у волокнистий напівфабрикат, який можна застосовувати для виробництва паперу. Нам це, по суті, вдалося першим реалізувати у всьому світі. Валентин вже отримав 2,5 мільйони євро від Єврокомісії, на якій будуватиме завод в Україні. А як вам видобуток води із повітря? Українці з компанії EDA винайшли атмосферний генератор, здатний це робити. Такий маленький оазис містить у собі понад 10 тисяч деталей. Один генератор може видавати від 20 до 80 літрів на день. Пристрій вже набуває популярності в Об'єднаних Арабських Еміратах та інших країнах з нестачею прісної води. А цей український винахід став поперек горла не братам. Вітряк, що виробляє енергію майже без вітру. До свого винаходу вчений із полтавщини Олексій Оніпко йшов майже 10 років, і в нього вийшло. Ротор українця дає енергію при швидкості вітру від 0,3 метра за секунду. Для порівняння звичайному вітряку потрібно не менше ніж 3 метра на секунду. Нам вдалося зробити такий віддак, який одинаково гарно працює і на малій швидкості вітру, і на великій. Вистачає телевізор, холодильники, там пральна машина. Все це працює від енергії. Ротор Оніпка 2013 року отримав нагороду міжнародної асоціації винахідників Гран-прі Зелений Оскар. Угадайте, учені якої країни заявляють, що цей ротор неефективний? Звісно, Росії. І ще один винахід: кровоспас, дешевий та ефективний зупинювач кровотечі. У 2014-му ЗСУ були погано оснащені, бракувало дорогих кровоспинних препаратів. Тоді українські науковці вигадали аналог закордонного Целексу. Бин, пластир або серветка, просочена препаратом, згущували кров за півхвилини. Це спеціальний нетканий матеріал з отворами, що пришвидшує адсорбцію крові або води, або інших рідин. І ми просочуємо цей носій нашої гомостатичної композиції. у 2016-му кровоспас отримав сертифікат відповідності та вийшов на серійне виробництво. Вартість целексу сьогодні понад 2 тисячі гривень, а кровоспасу 700. І це тільки 5 винаходів часів незалежної України, а не справді їх десятки. Про інші ми обов'язково розкажемо в наступних відео.